Легкий нюдовий макіяжик у мене вийшов. Брови вниз, без макіяжу. Стрьом. Я зараз вийшла з пілатесу, йду додому, йду, біжу, бо треба дитинку вкладати спати. І бабуся вже мене зачекалася. Сьогодні я майже нічого не знімала. День у мене був важкий. Мені було дуже якось погано, я хотіла спати. Мабуть, сказалося те, що я сплю кожного дня по 3-4 години і прокидаюся кожні 20 хвилин, бо дитя моє має неспокійний сон. Того сьогодні мене, як кажуть, зламало. Зламало, я спала до 11-ї, ледь встала потім. Добре, що хоч бабуся відвела дитину в садочок. Але на пілатесі я ожила, як не дивно, мене це як бадьорить, бадьорить. Я б ще годинку позаймалася, але не можна, не можна. Для мене це як свято якесь іти на пілатес, але для бабусі навпаки. Тому я біжу бавити своє дитятко, купати, спати. І от такий у мене сьогодні був день непродуктивний. Таке буває. А у вас? А ми вийшли трошки прогулятися по району. У нас сьогодні немає дощу. Гляньте, тут у нас будують новий район. Ой. Немає дощу, а отже це чудова погода. І ми трошки прогуляємося, бо в садочку ми поспали, нам ще спати зарано. Тож походимо, подихаємо. Там у нас гори, там будівництво. Там теж он, білі будинки, ото там, то теж абсолютно новий район. Закінчили цього року будувати. Мамця змогла помити голову, поки дитина була в садочку, трошки не досушилася, йду так, як є. Мамський вигляд, <laughs> брови вниз, без макіяжу. Ну, а що? Такий у мене сьогодні день. Я прокинулася о 12, бо вночі спала одну годину, потім о 9 змогла ще раз лягти, поки дитина в садочку. Прокинулась о 12, бо треба було <laughs> щось поснідати, бо дитина вже скоро прийде із садочка. Ну, взагалі такі у нас зараз ночі і дні дуже важкі. Я думала, що з малими дітьми погано спиться, але ні, виявляється, з дорослими ще гірше. З дорослими. <laughs> Ми ще не дорослі, але, о, бачите, <laughs> піду бавити дитя.
Ось я тут вечеряла і вирішила показати вам, що ми купили у слов'янському магазині. Як всі українці в Європі, ми сумуємо за <laughs> нашими продуктами. Цього разу вирішила купити зелені помідорчики. Як ви до цього ставитесь продукту? Бо я в Україні однозначно таке не їла, бо була молода, якісь інші були смаки, а зараз, боже, яка смакота, здається мені. Ось стільки вони коштують. Не знаю, які ціни в Україні, можливо, ви мені підкажете. Виготовлені вони взагалі не в Україні. Усі ці продукти для слов'янських магазинів, майже всі, виготовляють в Німеччині. Деякі завозять з України, деякі з Росії, але більшість виготовляється в Німеччині. А оце, можливо, навіть із Польщі. А ну я гляну. Ла-ла-ла. Чекаю. Так, це з Польщі. Але теж вони смачні, бо Польща також любить <laughs> кухню, схожу на нашу, правда? Вам подобаються зелені квашені помідорчики? Чи ви вважаєте, що це стрьом? Такий от легкий нюдовий макіяжик у мене вийшов. Буду робити ліп-комбо, як зараз модно і трендово, бо я ж трендова мама. Ну, так і піду. <laughs> Ну, звісно, що я пожартувала. <laughs> Це не мій остаточний макіяж, не піду я так. Це такий я собі купила тінт для губ. Ай, ще тільки не навчилася ним користуватись. Ану. А так. <laughs> Отака штука залишається. А потім просто блиском ще промалювати. Це ніби як олівець такий собі виходить. Ну давай. Щось в мене не виходить так красиво це робити, як у інтернеті. Ну, отак. Ой, що це там ще лишилося? Трошки підчистити. Ну, нічого. Близько додати. І буде гарно. Ми приїхали до магазину всяких декорацій, рослин. Любимо ми тут погуляти, подивитись, що як. От сьогодні приїхали глянути на новорічні декорації. Гляньте, яка краса. Знаю, що в Україні може бути і більше, і краще, але ми в Іспанії тут не розбаловані. Нам все красиво. Покажу вам трошки цей магазин.
Тут є декілька секцій. Ось починається вже, звісно, оця різдвяна квітка традиційна. Вже усюди стоїть. А взагалі тут зазвичай стоять кактуси. Зараз вони, ось вони тут. І тут маленькі кактуси, а ось іще, і ось іще. Не знаю, як буде на українській мові. Рождественник на русском. Ой, і там ще, коротше, і там <laughs> ще весь магазин в цій штуці. В цьому <laughs> різдвянику, скажімо так, гляньте. Красиво, правда? Я ніколи не беру, бо в мене всі квіти одразу помирають. Ой, а тут гляньте, ще якого кольору є. Вау! І там ще. Я раніше бачила лише червоні, а тепер повиводили так. А що ж це тут таке? Вау, який колір! А тут у них живе Ксена.
Испугался.
Не нравится, зайчик?
Нет, испугался.
Ксена не понравилась, уходим. Така вона балакає, її годують. Кричить: "Hola, hola", каже: "Hola, hola". Щось не хоче. Дитя моє злякалося. А ось мухобійка. У мене колись така була. І, до речі, досить довго жила на балконі. Така вона прикольна, вона дійсно ловить різних різних комашок. Звісно, з блістками. Святковий. Ці також з блискітками. А це що таке? Якісь декорації у вигляді паличок. Ну, креативно це точно, не знаю. Дуже прикольно. Так, зараз я перейду в інший розділ, бо тут лише рождественники. Така у них ціна. Ось, не знаю, де вже подівалися мої. Ой, Боже, отут в залі для декорацій у нас що? Та-дам! Також лише ні, не лише різдвяники, є також композиції новорічні. Бачите, така от у них ціна. На стіл. Це вони тут роблять, у них є тут квітковий магазин. Прикольно. А ось гілочки. А ну, це пластикові. А я думала, живі. А виглядають як живі. Це оці модні силіконові. Знаю, що в Україні вже мода на це пройшла, а сюди тільки дійшла. Ну і всяке, всяке, всяке. Ого, які кулі великі. Ого, дискошар. О, тут уже тобі все зв'язали, щоб самому не довелося це робити. Багато гляньте, які шари, гляньте, які вони здорові, як футбольний м'яч.
Пластик. Все це пластик. Ну, добре. Так. Ой. Піду шукати дитину свою. Ой, а це мені подобається. Оце супер. Гляньте. Вау. Вау. Обожнюю такі штуки. А, ось очки моя дитинка з бабусею. Гляньте, що я бачу. Мені це так подобається. Вау! О, було б мені куди це повісити, я б вже повісила. А ось ялиночка з бантиків. Гляньте. Так, тут ми зараз будемо фоткатися з моїм синочком. Хоча вони такі трошки, трошки вони страшненькі, правда? Я сподіваюся, що він не злякається. Ну, тут, звісно, посуд новорічний. Куди ж без нього? Скільки? А, це цілий набор. Дощечка і такі тарілочки коштує 18 євро. Ось 40 євро така свічечка одна коштує. Усяке ось таке. Але мені дуже подобається оце, гля, яка краса, мамо. Вау! Глянь, Крістік, тобі подобається? Да? Не знаю, на що воно мені, але я хочу. А ось тут оці у них такі композиції з народження Ісусика. Вони дуже полюбляють. В Іспанії вдома такі ставлять фігурки, колекціонують їх усе життя. Кожного року можуть купувати нову фігурку. Також є люди, які цілу кімнату під Новий рік, під Різдво звільняють і роблять там отаку сцену народження Ісуса. Ну, це вже, мабуть, більш попереднє покоління. Сучасне вже такого робити не буде. Ось ці ялиночки, вони як з велюру, бачите? І якісь сопельки на них висять. Все це пластикове. Ось також рождественник. Ой, м'ягенький такий прикольний. Гномики. Гляньте, така прикольна штука з дерева. Вау. Я такі штуки дуже люблю. Гляньте. Шик, блеск, красота. Ніколи не брить і не голову.
Ой, він такий легенький, абсолютно пустий всередині. І коштує він 30 євро, мама мія. Подивились та й досить. Боже, як мені це подобається, гляньте. Це просто шик-блеск. Шик-блеск. Я у захваті від усього цього. Я сюди їхала, щоб подивитись на оце все, поохкати і поахкати. І я це зробила. Ой, вообще просто восторг. Гляньте. Гляньте. О. Я не знаю, що ще додати. Мені такі штуки дуже подобаються. Вау. Ой. Більше блискіток, більше блискіток, будь ласка. Дайте мені ще. Залишки осені, що не розпродали з Геловіну, але це все штучне. Ось грибочок, наприклад, за 36 євро. Ось такий букет також чогось штучного, 27 євро. А ось 58 євро корзинка, але це навіть не сухоцвіти, це просто пластикове все. Да. Ну, там розділ пластикових квітів. Ой, яка ваза, гляньте, яка вона здоровенна. Мама мія. Цікаво, скільки вона коштує. До речі, оця шафа теж продається, бачите? 525. Вау.
Просто кидаешь и все, да?
Наверно, я ж не знаю. Ну, кидай.
Navidad, Navidad, Navidad rock. Quiere cantar mi corazón, ya se respira la felicidad.
Боже, як громко.
Ya la fiesta va a comenzar. Navidad, Navidad, Navidad rock. Juntos canten una canción, bailando y saltando, celebración de la Navidad.
Так, тут у нас уже відділ живих рослинок у горщиках. І для городу тут дерева, квіти, всякі овочі, фрукти, всяке-всяке. Я дуже люблю тут ходити. Дуже, дуже люблю ці штучки. Гляньте, це ж просто нічого не купую, бо в мене нічого не росте. У мене все тютюкається. Навіть не знаю, що воно таке, але дуже гарно. Вау.
О. От і жива ялиночка. Не пахне. Тут у нас якась квітка, не знаю, як вона зветься, але красива і здорова, гляньте.
По запаху.
О, а тут у нас уже
Весняні.
весняні квіточки.
Понюхай, як вони пахнуть.
Та я і так чую, як вони пахнуть. Це ж ці хасінта на іспанській, а як на нашому не знаю. Це ж їх на 8 березня дарують, а вже почалося. Вже почалося, вже навіть <laughs> і закінчується тут ласки. Такі прикольні, да? Таке поле. Краса. Дуже мені подобається. Отакі в мене нарцисики вдома стоять. Такий горщик з цибульками. І скоро вони теж розквітнуть, якщо їм вистачить сил. Ой, а це омела. Омела, як в Америці, ото цілуються під нею. Така рослина-паразит, її дуже багато росте. Мадре, 20 євро, вона на кожному дереві росте як паразит. Тут <laughs> на кожному кроці. Трошки високо, так, але 20 євро така гілочка. На одній тільки цій омелі можна <laughs> розжитися магазину і заплатити зарплату людям. Маленькі мандаринки. Не знаю, чому вона не фокусується. Камера, тут може скільки омели. Ну, вона прикольна, ці ягодки, вони прикольні, правда? От. Але, по-перше, цілуватись мені ні з ким, а по-друге, не за 20... Ой, я лопнула одну. Боже мій, що це? Це все просто... Оцей магазин я готова знімати, ну, без перестанку. Тут он третій колір, але не такий гарний. Мені дуже подобається ось цей. Це найкраще. Ой, а тут собачий дзьоб. Не знаю, як воно там. Ми у дитинстві називали це просто собачки. Ау, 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 ау. Прикольно. Квіти нашого дитинства. Не знаю, як вони на українській мові. А от така дуже гарна квітка. Трава. Суха трава. Краса, сукулентики. Манюнькі такі, але гарнюнькі, гарнюнькі. Горщик продається. Гляньте.
І коштує 26 євро. А ось там у нас дерева і пальми, і плодові. Я тут! Мама! Ой, дитя плаче. Все, я пішла. Клістик! Клістик на містик. Ой. Кажи, ой, мама! Кажи, ой, мама, вот это прикольно, правда? Ми тут знайшли відділ, щоб робити всякі поділки новогодні. Гляньте, що тут лежить? Висушені апельсини. 17 євро коштують. Можна робити з них що хочеш. Шишки, куски дерев, жолуді, аніс. <laughs> О, орешки. Всякі, не знаю що, гриби. Всякі скорлупки. Прикольно. Листя. Поделки в садик будем делать, да, Кристиан? Люди добрі, хто знає, що це? Я не знаю, що це, але таке воно прикольне, гляньте. 2 євро веточка. Отака вона. Веточка. І Тайо, я не знаю, Тайо, це, мабуть, назва. Ось такі квіти також дуже прикольні. Я не знаю, як воно називається. Це все одна квітка, але різних сортів. Гляньте. Це мені таке дуже подобається. А ось котики. Та що ж ти не фокусуєш мене? Котики. Тут щось схоже на шиповник. Ну, там квітковий магазин. Але мені подобаються ці штуки. Я не знаю, що воно. Вообще бомба, ракета. Скільки коштує? 12 євро. Блін, якби 5 я б взяла.